Дорогі наші друзі, місто Трускавець – це не тільки загальновідома усім здравниця, це не тільки відомий курорт, але це місто відіграє ще величезне значення у культурному житті нашого регіону. І дійсно, по проведенню різноманітних концертів, фестивалів, Трускавець справді лідер. І ось зараз Трускавець став домівкою ще одного всеукраїнського фестивалю української пісні з такою гарною гучною назвою «Трускавецька фієста». Отож, ми побували в Трускавці на цьому фестивалі і ділимося з вами своїми враженнями. Фієста означає свято, яскраве феєричне дійство, народне гуляння, видовище, колоритні танці і пісні. На Трускавецькій фієсті не бракувало видовищ та емоцій. Яскраві костюми, неповторні українські вишиванки, прекрасний настрій, загальне піднесення і справжнє буяння травневої природи. Але об'єднала всіх українська пісня і музика.
Тече річка невеличка, через гори, через хай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Готельно-курортний комплекс «Карпати» є співзасновником, фундатором всеукраїнського конкурсу фестивалю «Трускавецька фієста». Чому? Чому саме ви підтримуєте цей захід?
Це була моя ініціатива, я не те, що підтримую. Значить, чому? Тому що сьогодні Україні, українському народу, я вважаю, не вистачає патріотизму, не вистачає е, самовпевненості в тому, що він є великий, культурний, що він достойно може представляти е, себе як народ в європейській співдружності.
Трускавець взагалі, а санаторій «Карпати» зокрема. Тут же ж людей з усіх регіонів України.
Звичайно, це розраховано не тільки на Україну, це розраховано і на зарубіжжя. Власне, для цього і створений цей фестиваль, щоб пропагувати місто Трускавець курорт, щоб пропагувати українську національну культуру, українську пісню і впевненість українців у тому, що вони достойні.
Чи можемо ми сподіватися, що відтепер з року в рік буде впевнено дзвеніти Трускавецька фієста?
Впевнений, що і після мене знайдуться послідовники, продовжувачі, які цю ідею підтримують. І сьогодні Трускавець, який має сто дев'яносторічну історію, достойний того, щоб в ньому, в ньому був постійний, солідний всеукраїнський, а може і міжнародний фестиваль.
Особисто ви в такий важкий для України час підтримуєте українську пісню. Хоча, ви знаєте, я мушу себе виправити, ви не тільки в цей час підтримуєте українську пісню, підтримуєте культуру, ви це робили завжди. Та й, зрештою, такі художні колективи, які при санаторії «Карпати», то ще пошукати. Просто за це вам велике спасибі.
Я від народження українець, в мене батьки українці. Я підтримую нашу культуру, нашу державу і хочеться, щоб, щоб всі, як трускавчани, так і українці, і гості наші були щасливими.
Здається, що так, як українська пісня, нас, українців, не об'єднає ніщо.
На жаль, багато наших талантів відбиралися за кордон, в Росію. І сьогодні, напевно, тому превалює російська пісня. А хотілося б, власне, знайти ці таланти і підняти їх в Україні, дати їм можливість самовизначитися, дати їм можливість впевненості, щоб вони себе могли показати. Ми намагаємося м, зробити так, щоб всі відчули, що в них рівні можливості і е, вихід на всеукраїнський екран тільки завдяки е, своєму таланту. І те, що в нас сьогодні е, така велика кількість учасників, біля вісімсот учасників із всієї України, е, підтверджує і те, що е, цей захід потрібен був, і, е, знаєте, якось надихає мене особисто на те, щоб таке продовжувати і далі, і робити ще краще.
Ну що ж, ще раз повторюсь, хай дзвонить Трускавецька фієста.
Дякую щиро.
Новий, щойно започаткований фестиваль зібрав учасників, серед яких виявилися справжні таланти. Прослуховування проходили в концертному залі готельно-курортного комплексу «Карпати». Тут були вокалісти та хорові колективи, танцювальні колективи з Києва, Херсона, Чернігова, Черкас, Кривого Рогу, Луцька, Львова, з Одещини та з багатьох інших міст. Всі демонстрували свої таланти. Ваша творча співпраця з Трускавцем уже дуже-дуже давня, і вона має вже якусь свою історію.
Співпраця пов'язана з діяльністю нашої творчої спілки Асоціація діячів естрадного мистецтва України. Справа в тому, що у нас працює багато талановитих людей, і артистів, і режисерів, і художників, сценографів, і різних інших професіоналів своєї справи. От серед вокалістів, які працюють у нас конкретно в нашій творчій спілці, це народні артисти України, наприклад, Катя Бужинська, потім Микола Гнатюк, потім заслужені артисти України Валерій Кириченко, потім, значить, багато інших артистів. З Трускавцем ми пов'язані тим, що тут якраз ми знайшли людину, яка є справжнім патріотом української пісні, і не лише пісні, і доброго красного слова. Це Лев Ярославович Грицак, і якраз наша творча спілка, яка не має державної підтримки, ми знайшли підтримку з його боку і дещо матеріальну, і моральну, і взагалі Трускавець – це ж перлина, я вважаю, взагалі всього Прикарпаття і Підкарпаття, чи як воно називається.
І, і він притягує до себе багато людей. І якраз е, ця причина спонукала нас заснувати, започаткувати е, новий фестиваль на підтримку саме української пісні, про що ми пишемо і в пресі, і говоримо в ефірі дуже багато. Тому що, як ми бачимо, мене дуже здивувало українське телебачення на Євробаченні. Я маю на увазі відбірковий тур, коли за три години звучання не прозвучало жодного слова українською мовою. У нас е, пісня потребує захисту. І чомусь, е, чомусь так співпало, що саме Лев Грицак, він підняв цю, цю проблему, але вона співпала із, із позицією, наприклад, В'ячеслава Кириленка, який говорить про якусь квоту хоча б для української пісні, для українського слова в ефірі. У нас цього немає. Українська мова не захищена. І це багатьом здається, що зараз якась ейфорія, що така, такий патріотизм, а його немає, справжнього патріотизму, бо він має бути у справі, у ділі. І саме такою справою є фестиваль «Трускавецька фієста».
Чим відрізняється оцей фестиваль «Трускавецька фієста» від інших?
Ну, він відрізняється чисто, я б сказав, е, українським спрямуванням чисто, тому що у нас, як ви бачите, дуже багато нещирого в ефірі еф ем телестудій, еф ем радіостанцій. От коли йдуть оголошення українською мовою, а пісні виключно російськомовні або англомовні. Зараз взагалі в навчальних закладах дуже пішла тенденція така, щоб співати під Селін Діон або якісь там, якихось інших співаків. І, і це, до речі, деякими телекомпаніями. Я вважаю, що на сьогоднішній день саме українська, україномовна пісня, не просто українська, україномовна пісня має бути захищена. І цей фестиваль, він виключно україномовний. У нас професійне журі, яке дуже суворе і доброзичливе одночасно, яке визначає наших лауреатів, і ці лауреати отримують статус лауреатів всеукраїнського конкурсу, і вони отримують дипломи, і все це дуже, на мій погляд, дуже серйозно.
У журі зібралися улюблені артисти, перед якими постала дійсно нелегка робота. Спосеред великого розмаїття учасників відзначити найдостойніших, найталановитіших артистів. Прослуховування тривали два дні, аж тільки після цього журі винесло остаточний вердикт.
Які вимоги до учасників фестивалю і взагалі які критерії оцінки? Як ви, е, суворе і справедливе журі, судили учасників фестивалю?
Ой. Були дебати, спорили, лаялись навіть, навіть голос піднімали один на одного. Уявляєте, колеги, це не дуже приємно, але істина, яка істина? Має бути професіоналізм. Раз. По-друге, ясно, від самодіяльних колективів не можна щось, щось таке дуже велике, висотне, як до професіоналів. Але планка має бути високою. І сьогодні цей фестиваль показав, планка висока. Є таланти, є колосальна і нерозтрачена енергія, яку сьогодні підняли, показали. І ті люди, які прийшли вчора, сьогодні протягом цілого дня насолоджуються і гордяться нашими колективами. Танцювальними, розмовний жанр, вокальний. Прекрасно. Я в захваті від того, що відбувається в Трускавці. І місто ожило. Ви бачите, як піднявся рейтинг зразу Трускавця, тому що приїхали е, учасники вся Україна. Маріуполь приїхав, Іллічовськ, Одеса, Запоріжжя, ну ясно, що і Західна Україна. І який цікавий інтерес зараз з'являється з цим фестивалем до міста, до того, що це місто-курорт. Так що приїжджайте, хто нас бачите. В нас немає тут фашистів, немає в нас бандерівців, тут ніхто нікого не ріже. В нас тут мир, любов, дружба, пісні, танці, мистецтво. Любов. В Трускавці любов.
Тобто мистецтво об'єднує людей, перемагає і спасає світ.
Перемагає. Мистецтво перемагає і спасає світ.
Розкажіть, будь ласка, про свій колектив, як він називається, звідки ви приїхали на цей фестиваль і звідки ви дізналися про фестиваль, який проводиться вперше в цьому році, Трускавецька фієста.
Ми народний ансамбль танцю «Первоцвіт», які приїхали з міста Золочева. Прочитали, що буде досить цікаво на даному фестивалі, вирішили обов'язково ж приїхати і прийняти участь в даному фестивалі.
Розкажіть про ваш колектив.
Колектив у нас молодий, от, склад періодично міняється, от, стараємось постійно виїжджати на певні фестивалі, щоб набиратись досвіду.
Який настрій у вас на цьому фестивалі?
Настрій, як на мене, дуже позитивний. Правда, діти?
І з якими намірами ви хочете залишати ось цей фестиваль?
Залишити фестиваль хочемо тільки з перемогою і з найкращими місцями. Так, дітки?
І ось хвилююче і довгоочікуване нагородження переможців, вручення призів, дипломів, відзнак за треті, другі та перші місця. Вітали учасників організатори фестивалю та почесне журі. Фундатор фестивалю, гендиректор санаторію «Карпати» Лев Грицак, міський голова Трускавця Андрій Кульчинський, голова журі Віктор Герасимов, народні артисти України Павло Зібров, Катерина Бужинська, Микола Свидюк, Олександр Василенко, редактор регіонального радіо «Франкова земля» Йосип Фиштик, заслужений артист України Віктор Павлік та інші.
Перемога – це великий стимул для подальшої роботи і творчості. А отримати визнання від такого солідного журі для виконавців – це ще й величезна віра в себе і у свої можливості.
От такі фестивалі, як Трускавецька фієста, такі е, починання, ентузіазм нам треба не тільки підтримувати, плекати і продовжувати далі. Тому що я надіюся, що зрештою цей фестиваль він не буде останнім, оце він буде щорічний. Ви бачите, скільки людей приходить. Вчора були на сцені, сьогодні. І людям це подобається. Люди, крім того, що відпочивають, вони якісь отримують позитивні емоції, вони чують українську сучасну пісню. Їм це подобається, і вони приїжджають додому і розказують. І вони розказують про Трускавець не тільки, що це є місто, знаменитий курорт, що тут можна оздоровитися, набратися якогось додаткового там духовного чи фізичного здоров'я, але, власне, от духовного здоров'я це, це є якраз перевага цього фестивалю.
Як вважаєте, чи вдався задум, чи вдався фестиваль?
Ну, я думаю, що вдався, тому що люди голосують завжди на таких заходах ногами. Дуже важко втримати увагу людей. Аж, а якщо їх дуже багато, то ще це важче зробити. Коли так багато людей, і вони постійно біля сцени, вони очікують нових якихось вражень, це говорить про те, що завжди якась є інтрига, якась є додаткова несподіванка, і це є перемога, скажімо так, тих людей, які над цим думали.
Чи погоджуєтесь ви з тим, що ніщо так не об'єднує людей, як мистецтво, як пісня, зокрема?
сто відсотків. Ми ж вболівали недавно за, на Євробаченні за Джамалу, і вся Україна дуже раділа з цього. І тепер ми тримаємо кулаки, що може це буде у Львові тепер на Євробачення. Ми би для Трускавця це було дуже цікаво і це було дуже престижно.
Спасибі вам за такі ініціативи. І хай живе фестиваль «Трускавецька фієста».
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, вересневий спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Їй нестримній не до вподоби музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте у річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна.
Як регіональне радіо «Франкова земля» долучилося до організації і підтримки е, оцього фестивалю «Трускавецька фієста»?
Фестивалі завжди відкриття. А цього року надзвичайно такі сентименти особливі, тому що, по суті, вся Україна, ось така молодіжна, юна, енергійна, креативна, з'їхалася до Трускавця, до Карпат, і мені випало завершити повість хроніку «Схід сонця починається з Карпат», яка увійшла до моєї книги «Контекст України. Лишаймося собою». Так що така глибинка є навколо того, що є над чим помислити, подумати, а передусім про її величність українську пісню. Українська пісня сама собою ось так не з'являється, вона зароджується у тому контексті нашого життя ось сьогодні, такого бурхливого, такого натхненного, такого неповторного. І мене надзвичайно десь і як людину, як митця, і як члена журі схвилювали номери із Чернігова, з Києва. Пісня продовжує жити, розвивається, набирає потуги у цьому бездонному такому світі нашого життя. Так що приємно, ми окрилені, одержимі, і це підсилює, додає віри у завтрашній день.
Фестиваль вдався.
Фестиваль справді вдався, і це десь так вписується, виокремлюється у думку, що Львівщина і, зокрема, Трускавець стає ось такою теж столицею, і це справедливо у царині української пісні. Отже, єднаймося навколо пісні, навколо нашої національної ідеї, яка дуже гарно проєктується через оцей глибокий зміст тих коренів, з яких ми виходимо у світ, виходимо у європейський простір. І таким чином ми схожі на тих птахів, які піднялися високо в небі і мають потугу літати довго, вільно і розкрилено.
В Карпатських горах я хоч раз ти побував, завжди повір, повернешся сюди. Якщо ти Україну ненькою обрав, то збагатів душею назавжди. Дякуєм Богу, що зростаєм тут, і що у нас такі батьки.
Це небо за родючий ґрунт, серце ми співаємо ці рядки. На Україні, на Україні виростають крила, бо українці, лиш українці, єдина родина. На Україні, на Україні щасливі дівчата, бо українці, лиш українці вміють так кохати.
Ще один колектив – учасник фестивалю «Трускавецька фієста». Отож, про себе розкажуть самі учасники. Як називається ваш колектив?
Галичанки. Наш колектив називається Галичанки.
Звідки ви приїхали?
З міста Львова. Це дуже відоме місто.
А з якою програмою сьогодні виступає ваш колектив на фестивалі?
Е, наш колектив виступає з, тан... з програмою «Золото Карпат».
Тобто ви танцюєте?
Так.
Як ви готувалися до цього фестивалю?
Ми дуже готувалися до цього фестивалю і надіємося зайняти перші місця.
Я вам щиро бажаю успіху!
Дякуємо!
Нові зустрічі, нові пісні, творча атмосфера, змагання виконавців мають величезне значення для духовного розвитку. Для людей, які живуть духовно, цікавляться культурою, таке дійство ніби ковток чистого повітря.
У полоні міст, в мерехтінні літ, у душі вогонь, за плечима світ, де гладкий асфальт, мов карпатський бук, і летить печаль, мов трембіти звук, де гладкий асфальт, мов карпатський бук, і летить печаль, мов трембіти звук. Золото Карпат, золото пісень, я несу до вас цей святковий день, хай вони звенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі, хай Пісні звенять, хай гуляють всі, щастя і любов будуть на землі.
Чи відкрив цей фестиваль Трускавецька фієста справді достойні, цікаві імена нових виконавців?
Дійсно, він свою місію виконав. І приємно, що сьогодні ми відкрили, для, і в тому числі я для себе, як член журі, і, і глядацька аудиторія, яка вже мала можливість почути цих лауреатів вчора на першому концерті, по завершенню першого е, прослуховування, першої доби прослуховування, на міській площі відбувся великий гала-концерт. В цьому концерті брали участь і сьогоднішні володарі Гран-прі, сьогоднішні володарі перших, других, третіх премії, лауреати і дипломанти. Тому сьогодні, так би мовити, підсумок Трускавецької фієсти. І, звичайно, хотілося б подякувати організаторам. Хочу привітати народження першого фестивалю «Трускавецька фієста» і побажати, щоб він так плідно працював кожного року. І ми, ми зробили свою мистецьку справу, не дарма ми працювали ці дві доби.
Потрібні нам такі фестивалі.
Обов'язково потрібні. Вони дають можливість діточкам повірити у себе. Ну і тим, хто тримає сьогодні планку професіонального виконавства, звичайно, ще раз підтвердити свій рейтинг.
Трускавецька фієста – це повноцінний показ досягнень авторів і виконавців з усіх регіонів країни, а також це своєрідний поштовх до розвитку сучасної української пісні, виявлення нових талантів та популяризації нашої української спадщини – музичної, пісенної та культурної.
Я піду степами широкими, лісами темними, річками глибокими, понесу те, що в мене є у самих Карпат, зустрінуть мене гуцули гостинні і дуже веселі. Ой, буде щастя у їхній оселі, запалимо ватру до самого неба. Брати гуцули, я піду до тебе! Я піду до неба краю, де би вони не сховались, я їх відшукаю. Я піду до неба краю, де би вони не сховались, я їх відшукаю.
Ну що ж, цей прекрасний фестиваль – це стовідсотково україномовний форум слова, покладений на музику. А ще мета його надзвичайно благородна – популяризація саме української пісні, українського слова по всій Україні і далеко за її межами.
Нехай процвітає Трускавець в обіймах української пісні. Нехай летить вона по всіх куточках нашої України і далеко за її межі. Бо є в нас справжні таланти, є потенціал, і є в нас мова своя чудова, і є в нас гордість, і є краса.
Хтось скаже нам, що свого нічого в нас нема, що ми свою дорогу шукаємо дарма. Мені це чути сором, хіба ми не орли? Я хочу, щоб ви хором мені відповіли, чи є в нас воля, чи є в нас доля, чи є земля в нас і небеса, чи є в нас мова своя чудова, чи є в нас гордість, чи є краса. Є, є в нас воля, і є в нас доля, є, є земля в нас і небеса, є, є в нас мова своя чудова, є, є в нас гордість і є краса.